А ви знали, що наші предки не просто вірили в русалок, а й присвятили їм цілий тиждень у році? Русальний тиждень настає на початку літа, одразу після свята Трійці. Саме тоді русалки виходять з річок і озер, гуляють полями, а вночі водять хороводи під місяцем. Вважалося, що в цей час русалки особливо близькі до людей і можуть як допомогти, так і нашкодити. Українські русалки не казкові істоти з хвостами. За легендами, це духи природи, хранительки вод, полів і лісів, а також душі дівчат, які пішли з життя нехрещеними до весілля, а також за трагічних обставин. Вони не знайшли спокою, тому з'являються у людській подобі з довгим волоссям, босими ногами і у білій сорочці. Щоб задобрити русалок, дівчата плели вінки з польових квітів, співали особливі пісні й ходили за село водити хороводи. Вірили, що русалкам потрібен новий одяг, коли вони виходять на сушу. І тому на деревах розвішували чисті сорочки, рушники та полотно. Це були подарунки для русалок, щоб ті у відповідь подарували гарний врожай. У ці дні не можна було працювати на полі, купатись у водоймах та прати білизну. Інакше можна було накликати на себе гнів з потойбіччя. Для захисту українці носили з собою полин. Ця рослина, за повір'ями, відлякувала нечисту силу. Коли русальний тиждень закінчувався, дівчата влаштовували проводи русалок, співали обрядові пісні, пускали по воді рушники та проводжали русалок за село, щоб вони повернулися у свій підводний світ до наступного літа.